«Мрій, вчись, дій» – це моя книжка, моя перша книжка. Тому це така зміна, якою я пишаюсь. Я писала її з 2020 року, але я не зупиняюсь, я вже звикла до змін, і тому я сама навчилась регулювати власні зміни. Чому люди бояться змін? Тому що зміни можуть бути не ті, які вони очікують. Але вони і не знають, що вони очікують, коли вони не планують сценарій власного життя. Тому у мене за 3 роки дуже багато змін, але я їх планую, я їх коригую, я знаю, які зміни я очікую в своєму житті.
Тому всі, хто хочуть змін в 2025, я вважаю, мають прочитати книжку до кінця. І ти казала, там якась секретна техніка ще в кінці.
Так, але якщо ви ще міркуєте, потрібно вам зміни або не потрібно, дійсно, пишіть коментарі під цим відео, ви отримаєте подарунок, уривок з цієї книжки. І ви будете знати, що зміни – це не страшно. Будете самі впливати на власні зміни, самі творити історію свого життя.